Тебя. Доброго-доброго дня. Васю знімаю. От, собрався в магазин, гроші тратити підемо, дотрачувати. Сьогодні 20 субота. Так, тут покосили, а тут вже які за 3 неділі, які кущирі виростають. А? Это ужас, да? А, на тій стороні покрасили, це вже осінь вважається. Я просто глянула, вон яка в мене кошолочка, маленьку, легеньку нашли. Та цвіте все за 3 неділі, цвітуть тут травички які. Дожді закончились, 3 дня в нас сонечко, там покошено, там які вон ёлочки. А це вже ось подивилася, таке <laughs> дерево, половину, типа жовте, этот, осінь, а тут вроде би як ще літо зелене. Так що хотілося трошечки сьогоднішнього сонячного дня. Ой, зараз гриби тут у нас ростуть, але ми їх не їмо. Треба десь ходити. А це як їх називають? Вась.
Не знаю.
Ля, хороші гриби, да? Свинушки, да? Чи як їх?
Так, похоже на черепиці.
На черепиці. Ну, та і ось тут теж ростуть, вони манюній такий. Ми тут теж десь ходили, теж бачили, що тут прям ростуть. Ось хтось гриз. А тут, ну, в общем, короче, можна. Можна, конечно. Ну, ми тут нічого тут, хоча й машин мало. А, ліс який хороший, да? Тихо так. Не чути нічого. Ви чуєте, яка тишина? Ні петухи не кукарікають, ні горобці не цвірінчать, ні кури не кокукають. Нічого. Тут взагалі як на горах, в горах, ото в лісах, в забитих таких. А вечором теж така сама ситуація. Оце на мопеді на он. Ето, яка машина проїде, чи який мопед. От это такі в нас люди. Сусідка вийшла. Оце у нас така тишина, що вуха болять. Оце хотіла піти в магазин, треба молочка, а завтра вихідной. У нас магазини закриті. А от. І хотіла сонячний день, так захотіла. Ви сюди? <laughs> Окей. Машина, я думаю.
Hello.
Nein, es ist verboten. It's forbidden to video.
Не verstehen.
Es ist verboten.
Это?
Ja. Autos, Personen, nichts.
А я вас не это.
Weil Sie haben da unten Aufnahmen gemacht. Your name, please?
Окей. Окей.
No, okay.
Окей, все, окей.